Ця медитація допоможе тобі очистити розум, налаштувати свій енергетичний потік до вищого «Я» і спрямувати його на здійснення спільного бажання мільйонів українців. Прийми зручне положення тіла, розслаб його, ноги та руки не перехрещуй. Зараз вони розведені в сторони на комфортну відстань. Долоні спрямовані вгору. Така відкрита поза сприяє гармонії, балансу, розслабленню, допомагає відпустити напругу і направити свою позитивну енергію в потік любові, світла і подяки. Заплющ очі та зроби глибокий вдих. Відчуй, як свіже повітря наповнює твої легені. І повільно видихай, відпускаючи всі тривоги. Цей час для тебе. Час, коли ти відпускаєш усі турботи і залишаєшся тільки наодинці зі своїм внутрішнім світом, зі своїм світлом в серці. Зроби ще кілька глибоких вдихів, повільно вдихаючи спокій і видихаючи напругу. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, як кожен м'яз стає легшим, м'якшим. Дихай повільно і глибоко. Ти наповнюєшся спокоєм і ясністю. Кожна клітина твого тіла налаштовується на гармонію. А зараз уяви тепле світло, що піднімається з твого серця.
Це світло твоєї внутрішньої сили, світло любові, добра. Відчуй, як воно поширюється по всьому твоєму тілу, огортаючи тебе м'яким теплом і наповнюючи енергією. Ти спокійний, ти в гармонії. Твої чисті думки зараз спрямовані у Всесвіт і до Бога. Ти відчуваєш, як серце починає наповнюватися вдячністю і починає битися в такт з вібраціями Всесвіту. Зосередься на цьому, що зараз відчуває твоє серце. Тобі тепло і спокійно. Зараз ти відчуваєш глибоку вдячність до тих, хто захищає нашу землю. Вони віддають свої сили, своє життя для того, щоб ти і твої близькі були у безпеці. Тож подякуй їм за це від щирого серця, промовивши подумки: я вдячний кожному, хто боронить нашу землю. Я вдячний кожному воїну, кожній людині, яка робить усе можливе, щоб ми могли жити в мирі. Я вдячний за вашу мужність, відвагу, силу, самовідданість. Кожному воїну я посилаю свою енергію безумовної любові та підтримки. Я вірю, ви відчуваєте цю підтримку, де б ви не були. Хай мої чисті думки допоможуть вам знайти спокій і впевненість у тому, що ми разом здолаємо усі труднощі.
Відчуй, як твоя вдячність розтікається теплим потоком по всьому твоєму тілу, як вона об'єднується з потоком світла, що йде у Всесвіт і до Бога. Ти не один у своїй подяці. Ти частина великого потоку людей, які зараз теж направляють свої чисті думки на захист України і підтримку українців. Тепер згадай про своїх близьких. Відчуй глибоку вдячність за те, що вони у безпеці, що ти можеш бути з ними поруч, насолоджуватись один одним, цінувати разом проведений час. Подякуй Всесвіту і Богу за те, що оберігають і захищають тебе і тих, хто дорогий твоєму серцю. Уяви, як твоє світло огортає кожного з них і дарує відчуття спокою, любові та Божого благословіння. Подумки промов. Я дякую Всесвіту і Творцю за захист мене і моїх близьких та рідних мені людей. Дякую за кожен день, коли ми можемо бути разом, за можливість відчувати їхнє тепло і любов. Дякую за спокій, який вони можуть відчувати, і за те, що ми йдемо разом крізь ці випробування. Відчуй, як твоя подяка стає частиною твого внутрішнього світу, як вона наповнює тебе світлом і любов'ю. Це світло розтікається далеко за межі твого тіла, воно шириться навколо, обіймаючи не тільки тебе, а й усе навколо.
І тепер ти готовий спрямувати свою енергію на мир. Уяви, як це світло, що виходить із тебе, поширюється на всю Україну. Воно огортає кожну домівку, кожне місто, кожне село, кожне поле. Уяви, як це світло несе мир і спокій на кожен клаптик нашої рідної землі. Промов подумки. Я направляю свою енергію любові та світла на мир в Україні. Я вірю, що наша земля знову стане місцем спокою, радості і любові. Я спрямовую свою силу на завершення війни, щоб на нашу землю прийшов мир. Я вірю і дякую Творцю за світло сьогодення та мирне майбутнє для нашого народу. І мої чисті думки наближають саме цей день. Зосередься на цьому світлі. Уяви, як воно стає все яскравішим і сильнішим. Воно об'єднує людей, воно зцілює, воно приносить надію. І кожна твоя думка, кожен твій намір має велике значення. Ти частина цього великого процесу. Ти частина цього Божого потоку світла. Зроби ще кілька глибоких вдихів. Відчуй, як твоє тіло наповнюється новою енергією.
Відчуй, як твоє серце б'ється рівно і спокійно, наповнене безумовною любов'ю та вірою в краще. Ти готовий нести це світло далі, транслювати у своє життя, у свої вчинки, у свої думки. Живи в щоденній подяці до того, що маєш, що тебе оточує. Цінуй кожну мить, кожну подію, кожну людину на твоєму шляху. Будь щирий. Проявляй повагу та любов до всього, що подарував тобі Творець, бо ти є його частинка тут, на цій землі. Закінчуючи медитацію, подумки подякуй Всесвіту і Богу за цей час, за можливість направляти свою енергію на мир. Відчуй вдячність за те, що ти маєш силу бути частиною цього великого процесу зцілення нашої рідної української землі. Вже завтра ти прокинешся з відчуттям спокою, світла та вдячності в своєму серці. Неси в кожен новий день цей внутрішній спокій і віру в мир, який неодмінно настане. А тепер уяви, що інші люди, які прослуховують цю практику, примножують цю енергію в сотні і тисячі разів. Тож я пропоную тобі і кожному повторювати цю практику щоденно о двадцять другій нуль нуль, щоб створити неосяжну силу єднання, щоб кожна думка, кожен промінь світла, який виходить із твоєї душі, приєднувався до багатьох інших, творячи хвилю незламної віри, любові та безпеки. Уяви собі тисячі людей, які одночасно налаштовуються на мир і перемогу, спрямовують свою енергію у Всесвіт і до Бога.
Тож давай разом зберемо побільше таких світлих сердець, щоб ця потужна, об'єднана енергія мала неоціненну силу і наближала мир на рідній землі. Щоб ця енергія проникала в кожен атом нашого простору, в кожен куточок нашої землі, наповнюючи її світлом та захистом, зміцнюючи наших воїнів та наближаючи той день, коли ми разом святкуватимемо мир. Бо ми сильна, незламна нація, наш дух непереможний, і ми вистоїмо перед усіма випробуваннями, об'єднані нашими чистими помислами та вірою у світле майбутнє, ми разом наближаємо перемогу для нашої землі.